Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО» в студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. 6,5 мільйонів гривень виділили закарпатські депутати на потреби військовослужбовців краю. Сьогодні під час позачергової сесії обласної ради народні обранці затвердили програму матеріально-технічного забезпечення 4-го батальйону територіальної оборони та військових підрозділів Закарпаття, які беруть участь в антитерористичній операції. За це рішення проголосували 74 депутати. Кошти пропонують направити на забезпечення закарпатських солдатів засобами індивідуального захисту, зв'язку і спорядженням для підтримання боєготовності та ефективного виконання поставлених завдань. Казначейству доручили проводити платежі протягом 3 днів після отримання платіжок на фінансування цієї програми. Діаспора українців у Словаччині активно долучилася до гуманітарної акції «Підтримай українську армію». У сусідній державі розпочали збір коштів на медичні препарати для зупинки кровотечі. Відповідне повідомлення з номером благодійного рахунку поширюють у соціальних мережах. Волонтери вже закупили ліків на 1000 євро. Тим часом збір коштів серед небайдужих триває.
Саме зараз є потреба саме у цьому. Ми не купляємо бронежилети, ми не купляємо прилади нічного бачення, тому що це досить важко перевозити через кордон. Ми збираємо кошти для закупівлі ліків, які дуже дорогі, тому що одна лише пакунок спеціальних ліків для зупинки кровотечі, які зараз дуже-дуже потрібні нашим воякам, зокрема і закарпатцям, які служать у щасливому, яке стало для нас нещасливим, коштує 50 євро. Треба величезна сума коштів. Але ці ліки можуть зберегти життя людині. Ми дуже вдячні громаді українців у Словаччині, нашій діаспорі, яка відразу відгукнулася на нашу пропозицію допомогти українській армії. Вже зібрали кошти, на які закуплено препарати для зупинення кровотечі. Ці препарати будуть передані нашим військовим, вони їм дуже допоможуть, і ми сподіваємося, що наша співпраця з українською громадою у Словаччині буде тривати.
Подолати залежність. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день боротьби з вживанням наркотиків та їх незаконним обігом. В Закарпатській області 2,5 сотні людей мають діагноз «наркотична залежність». З них майже 140 живуть в обласному центрі. Утім, реальна кількість наркоманів значно більша, зауважують фахівці. На переконання лікарів, у краї час від часу вживають наркотичні речовини більше 500 людей. Найбільш доступні марихуана та гашиш, користуються попитом і синтетичні наркотики. Тенденція ж йде до зростання. За спостереженнями спеціалістів, закарпатці дедалі частіше пробують наркотики.
Багато є чинників, чому це роблять. В першу чергу це є соціальні проблеми у людей. І шляхом вживання наркотиків певна частина хоче втекти від реальності. Також є такі традиційні моменти у молоді, як цікавість до всього забороненого. Є певні проблеми у молодих людей із самоідентифікацією, із тим, що певна частина людей, у певної частини молоді занижена самооцінка, вони не можуть реалізувати себе, або не хочуть реалізовувати себе, або не знають, як себе реалізувати. І це є один із таких костилів, вони собі шукають якийсь вихід із тої ситуації, в якій вони є.
Ужгородці збиратимуть кошти на притулок для бездомних собак. 1 липня стартує благодійна акція «Купи зустріч, допоможи тваринам». Під час неї люди зможуть віддати гроші на зведення притулку, а взамін отримати зустріч з відомими закарпаттями. Участь в аукціоні вже підтвердили модель Евеліна Самсончик та музиканти з гурту 308. Акція триватиме щонайменше місяць, хоча організатори сподіваються продовжити її до кінця серпня. За цей період активістам треба зібрати 200 тисяч гривень, адже саме стільки коштує найпростіший варіант притулку з адмінцентром і трьома вольєрами. За 2 тижні для абітурієнтів починається гаряча пора. Стартує вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Правила вступу порівняно з минулорічними суттєво не змінилися. Щоправда, з огляду на ситуацію в країні перенесено строки подачі документів на вступ. Для тих, хто вступатиме на перший курс університетів, кампанія починається 11 липня і триватиме до 1 серпня. Цього року Міністерство освіти і науки дозволило вишам самостійно визначати строки вступних іспитів для спеціалістів-магістрів, тобто тих, хто йде на п'ятий курс. У Ужгородському національному університеті такі іспити пройдуть з 2 до 28 липня. Перелік документів на вступ залишається без змін. Його можна переглянути на сайті університету. Визначено також порядок переведення студентів з Криму та східних областей.
Для такої категорії студентів і абітурієнтів у нас інформація розміщена на сайті, але можу сказати, що особи, які проживають на тимчасово окупованій території або переселилися з неї, мають право на продовження здобуття певного освітнього рівня на території інших регіонів України, зокрема в Ужгородському національному університеті, за рахунок коштів державного бюджету.
Порядок фінансування навчання цієї категорії абітурієнтів і громадян встановлюється Кабінетом міністрів України. Жителі Луганської та Донецької областей, які поступають в Ужгородський національний університет або переводяться з інших вузів, вони поступають на загальних підставах.
Чим зацікавити дітей влітку? Відповідь на це питання знають у ліцеї «Лідер» в Ужгороді. Це один з двох навчальних закладів обласного центру, де діє шкільний табір відпочинку «Сонечко». Плавання в басейні, конкурси, різноманітні екскурсії, належне харчування та дискотека. Тут щодня у дітей насичений графік. Побувала у пришкільному дитячому таборі і наша знімальна група.
Цьогоріч в Ужгороді літні табори на базі шкіл діють у двох навчальних закладах. Один із них – ліцей «Лідер». Там функціонує табір «Сонечко», де оздоровлюється близько сотні дітей.
Переважно учні, скажімо так, соціально незахищеної сфери та обдаровані діти. Сюди відносяться школи, такі як друга, четверта школа, сьома, 11-та, економічний ліцей, дев'ята школа, 14-та школа та НВК «Ялинка».
20-ту школу для літнього табору обрали не випадково. Тут є усі належні умови для оздоровлення малечі – спортивний майданчик, басейн, актова зала. Окрім цього, впродовж 2 тижнів діти відвідують екскурсії.
Мені дуже подобається у таборі. Ми ходимо у ботанічний сад, у бібліотеку, ми плаваємо у басейні. Кожного дня ми граємо у різні ігри.
На відкриття табору нам дуже було сподобалось. Ми скакали на скакалці.
У кожному загоні більше 30 дітей. Займаються з ними педагоги закладу. Кажуть, діти рухливі, тому потрібно постійно чимось їх зацікавлювати.
З самого ранку у нас сніданок, пізніше у нас завжди якась програма, тобто на кожен день у нас є розписана програма. Ми відвідуємо такі всі найцікавіші місця Ужгорода, музеї, в театр ходили минулого тижня, в парк. Були в нас в Боздоському парку спортивні змагання, діти були досить задоволені. Вікова категорія, з перших по сьомі класи. Тут ми кожен день до 3-ї години. Завжди діткам весело, є чим зайнятися. Навіть буває таке, що <laughs> не хочуть йти додому.
Невід'ємною складовою оздоровлення в дитячому літньому таборі є повноцінне харчування. На базі школи працює їдальня. Кухарі кажуть, щодня дітей забезпечують триразовим харчуванням.
Сніданок, обід і підвечерок. В основному харчуємо власну продукцію власного виробництва багато, випічкою, м'яса багато даємо діткам, варенички, пельмені. Стараємося, щоб діти були задоволені, ситі, вкусно готуємо.
У школі кажуть, дитячим табором задоволені як батьки, так і діти. Тому в наступному році планують прийняти дітей на оздоровлення хоча б у дві зміни.
67-й концертний сезон завершила Закарпатська філармонія. Для всіх меломанів симфонічний оркестр під диригуванням Вікторії Свалявчик-Санько представив глядачам насичену програму. Родзинкою вечора став виступ спеціально запрошеного гостя, гітариста Ференца Бернарта. Митець народився у закарпатському місті Чоп, проте вже багато років живе і працює в столиці Угорщини Будапешті. Музикант підібрав для концерту і власний твір під назвою «Угорська рапсодія», написаний для гітари та оркестру. Цю музичну композицію митець уперше презентував для своїх земляків.
Дуже приємно, коли приїжджаєш додому. Це я думаю, що це зрозуміє тільки людина, котра поїде кудись і пройде багато років, щоб вона не бачила своїх родичів, своїх друзів, своїх рідних. І дуже приємно, коли дивишся в зал і бачиш, це колишні мої сокурсники, викладачі, з якими я працював, мої викладачі, які мене викладали, привітали, квіти дарували. Це дуже приємно, коли приходять родичі, друзі. Ну, я думаю, що це словами дуже важко розказати, тому що це треба пережити так.
Ще одна мистецька подія. На звітний концерт запросив ужгородців колектив зразкового дитячого ансамблю народного танцю «Джерельце Карпат». Колектив з великою та цікавою творчою біографією, педагоги котрого виховали не одне покоління містян, щороку виносить на розсуд публіки творчі доробки своїх педагогів та підопічних. На заході побувала і наша знімальна група.
Свято танцю від Джерелець Карпат завжди викликає інтерес. Сюди йдуть батьки та родичі юних вихованців колективу, колеги-хореографи та просто небайдужі до подій культури краю. Цей щорічний традиційний концерт – таке собі підбиття підсумків роботи за поточний навчальний рік. Це подія свято і для колишніх випускників, які також із зацікавленістю відвідують концерти колективу. Цього року програму звіту приурочили до трагічних подій української сучасності.
Ми хотіли зробити наш звіт, якраз приурочити це Небесній Сотні.
Свято розпочалося драматичною хореографічною постановкою під музичну композицію, яка у кожного сучасного українця асоціюється із пам'яттю про героїв Небесної Сотні. На переконання керівництва Джерельця Карпат, сьогодні як ніколи потрібно наголошувати на єдності України та підтверджувати це життєвими прикладами. Адже зразковий ансамбль має давні і тісні зв'язки з хореографічними колективами Сходу нашої країни.
Мене запросили в Луганськ, запросили в Донбас робити майстер-клас. Ну, ви знаєте, які зараз там біди, і може тому трошки задержується, але я надіюся, що обов'язково я туди поїду і свою роботу їм Цим дітям обов'язково дам.
Мистецтво хореографії – той напрямок діяльності людини, де ніхто не акцентує увагу на те, якою мовою спілкуються учасники, у якій частині території України живуть. Юні хореографи з різних куточків нашої держави за кордоном гідно презентують честь батьківщини на міжнародних змаганнях, і там ніхто не цікавиться, закарпатці вони чи донеччани, їх ідентифікують як українців. Незважаючи на складні умови, творчі зв'язки між джерельцями Карпат і колегами зі східних областей краю не втрачено.
Танець народний, він об'єднує, не має значення, чи в Маріуполі, чи в Донбасі, чи з Одеси, де я побував і вставив свою хореографію, і дотепер люди дзвонять, ми спілкуємося на тих мовах, якими де ми родилися.
Звітний концерт зразкового дитячого ансамблю народного танцю «Джерельця Карпат» презентував ужгородцям не лише результат проробленої за рік роботи, а й усі яскраві емоції, що вирують у серцях юних хореографів, які не залишаються осторонь подій сьогодення України.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.